Доброго дня, шановні телеглядачі! Я радий вітати всіх вас на уже другому півфіналі весняного сезону ігор інтелекту, де змагаються між собою команди шкільної ліги. Сьогодні зустрічаються команди, які чудово показали себе у відбірних іграх. Це команда «Західний вітер» та команда «Менталісти». Суддею і арбітром нашої сьогоднішньої гри буде пані Ольга Макарова-Коник, тренер команди школи номер тринадцять. Така собі еманація хрещеного батька цієї телепередачі Володимира Івановича Макарова, який, на жаль, сьогодні і загалом у цьому сезоні з нами не присутній. Командам же я нагадую правила гри. Я прочитаю сім запитань, на кожне з яких у вас буде одна хвилина на роздуми, впродовж якої вам потрібно буде визначитись із версією, записати її на аркуші паперу та натиснути на кнопку дзвоника, який знаходиться у вас на столах. Коли ви натискаєте на кнопку дзвоника, час на роздуми вичерпується для обох команд. Першою відповідає та команда, яка не натискала на дзвон. Якщо правильна відповідь не звучить, дається підказка і тридцять секунд на роздуми. Якщо правильна відповідь не звучить і після цього, дається ще одна підказка та ще двадцять секунд. До фіналу і у боротьбу за кубок виходить та команда, звісно ж, яка дає більше правильних відповідей. Це я вважаю цілком логічно. Якщо немає жодних претензій до мене, правил і передачі, ми можемо грати перше запитання. Отож, премії «Оскар» за кращу чоловічу роль Деніел Дей-Льюіс вперше удостоївся в тридцять два роки. Другу статуетку за роль у фільмі «І буде кров», який у нас продублювали як «Нафта», він одержав у віці п'ятдесяти одного року і, як пише Вікіпедія, є єдиним актором, який отримував «Оскар» за найкращу чоловічу роль у двох іксах. Назвіть ікси. Час.
У статях, чекайте, молоді.
Чого в двох статях? X, X X це чоловічі хромосоми, так? X X це жіночі.
Є версія майже одразу ж команда «Західний вітер». Прошу, менталісти, назвіть ікси.
М, У двох, у двох статях.
У двох статях. Тобто у свій перший «Оскар» він отримав за жіночу роль. Але це був «Оскар» за кращу чоловічу роль при цьому. Химерно поки що, якщо я не помиляюсь, тільки Джаред Лето за свою роль трансвестита у фільмі «Далласький клуб покупців» отримав «Оскар» за кращу жіночу роль.
Тобто став першим чоловіком, який одержав такий Оскар. Е, і е, як гадає команда «Західний вітер»?
На нашу думку, в століттях.
В століттях. Ну, насправді, у самому питанні з іксами була підказка. В конвенційному вигляді запису і в двадцятому, і в двадцять першому столітті є по два ікси. один нуль на користь «Західного вітру». Граємо друге запитання. Отак усе просто. Кажуть, що Рудольф Абель займався шпигунською діяльністю зовсім не через гроші. А ось Джон Абель тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року вперше виділив у вільній формі що саме? Час.
Так, так, так.
Чи займався не через гроші.
Через гроші, а М.
У вільній формі.
Шпигунство не за гроші. А от другий Джон Абель.
І є версія, тепер точно чую, є версія команди «Менталісти». Прошу, «Західний вітер».
Ну, на нашу думку, виділив вперше, мабуть, якийсь фонд грошовий.
Виділ, ну, виділив кошти. Ну, якщо виділив, значить кошти. Все логічно. Е, як гадає команда «Менталісти»?
Виділив цю професію.
Виділив цю професію. А яку професію? Я от, шпигуна.
Шпигуна.
Е, виділив її як окрему професію. Ну, я не знаю, наскільки це для вас стане підказкою, але Джон Абель був хіміком і виділив він одну речовину, яка в природному стані виділяється наднирковими залозами. тридцять секунд.
Ти міг мати спільного до шпигунів.
Шпигун. Шпигун. Тобто, може, правду якось, я не знаю.
Може.
Ні, виділив якусь, якусь речовину.
Може.
Він виділив якусь речовину, так? Він правильно виділив якусь речовину.
Виділили. Куди ж не виділяють на Може, це щось не
І я попрошу тепер команду «Менталісти» першими відповідати. Чом би і ні? Ну, скажіть будь-яку речовину на вибір, навіть якщо вона не в, не в наднирниках виробляється.
Може, якийсь газ, який це? Тестостерон, естроген, там, не знаю.
Ну, кажи мені щось.
Ендорфін.
Ендорфін. Справедливо приймається версія, як гадає команда.
Наша версія — це адреналін.
Ваша версія – це адреналін. Вважається, що шпигунська діяльність приносить таку непогану дозу адреналіну. Е, я, звісно ж, не закликаю нікого з глядачів займатися шпигунською діяльністю для того, щоб отримати свою дозу адреналіну, простіше посвітити сьомим айфоном десь на каскаді. Можу тільки привітати команду «Західний вітер» із рахунком два нуль і перейти до третього запитання.
У Римському музеї об'єднання Італії знаходиться річ, що належала Джузеппе Гарібальді в момент висадки на Сицилії тисяча вісімсот шістдесятого року. На думку італійців, це дозволяє їм оскаржувати пріоритет у виробництві подібного товару відомої американської фірми, заснованої тисяча вісімсот сімдесят третього року. Як вона називається, ви, звісно, можете і не знати. Але у багатьох тут присутніх і хлопців, і дівчат, і, в принципі, у мене також ця річ зараз є. Назвіть цю річ. Час. І попрошу не дивитись на мене, обговорюйте, що ви.
То борода, годинник.
Ем, годинник.
Для чоловіка сорочка, туфлі.
Може бути мені Може, запонки якісь на сорочку.
Може, годинник?
Ні, нема годинника.
У вісімсот шістдесятому це було в музеї.
Нема годинника. Не годинник. Музей, це що могло бути? Це могло бути, запонки могли бути.
І потім це стали виробляти в Америці.
І є версія у команди «Західний вітер». Шановні менталісти, ну чому ж дивитись на ведучого, якщо у всіх вас так, ну не у всіх, можливо, але в більшості з вас теж є ця річ. Прошу, ваша версія.
М. Та годинник не може бути. Ну, Скажи. Нехай буде годинник.
Годинник. Е, приймається версія. На мені годинника немає, відразу уточню. Як гадає команда «Західний вітер»?
Е, Наша команда думає, що це джинси.
Е, бачите, яка справа. тисяча вісімсот сімдесят третього року компанія Levi Strauss почала шити перші у світі фабричні джинси. Однак Гарібальді у-, уже в шістдесятому році, на момент висадки на Сицилії, був одягнений у джинсові штани. Це дає підстави італійцям вважати, що саме вони, а не американці, пошили перші джинси. Рахунок три нуль. Продовжуємо гру. За американськими законами харчові продукти заборонено продавати в упаковці, яка створює враження, що товару в них більше, ніж насправді. Одним із небагатьох винятків є вони. Назвіть їх. Час.
Чіпси.
І є версія одразу ж у команди «Західний вітер». По-моєму, обидві назвали правильну версію в обговоренні. Прошу, менталісти.
Чіпси.
Е, можете не озвучувати, я знаю, що чіпси. Це чіпси. Все абсолютно правильно. Рахунок стає чотири один на користь команди «Західний вітер». Е, у нас залишається ще три питання до кінця і, відповідно, невеликий шанс зрівняти рахунок. Персонажі фільму «Особлива думка» провидці, які передбачають і описують злочини, які ще не відбулися. Імена двох із них, чоловіка і жінки, починаються з однієї і тієї ж літери. Назвіть ці імена українською або англійською мовою. Час.
Як звали цих?
І Бонні і Клайд, вони самі були. Ну так, вони самі були. Особлива думка, вони провидці. Провидці. Не відбулося ще. А вони вже знають. Нічого. Це якийсь фільм, да? Особлива думка. Не зациклюйся на фільмі. Та не зациклююсь, я думаю, це провидці. Я думаю, з провидці, так.
Імена, які починаються на однакову букву, злочинці. Пара злочинців хто?
Злочинці?
Ні, вони, вони,
Ні, вони, вони, вони розкривали злочин.
Розкривали.
Так.
Особлива думка.
Чоловік і жінка?
Так.
Джон, Джон.
Ні, не натискай. Ні, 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 нас питають тоді там. Не треба натискати.
І я попрошу команду «Західний вітер» першим озвучити свій варіант.
Ну, ми думаємо, це Бонні і Клайд.
Прошу.
Бонні і Клайд.
Бонні і Клайд. Е, ну, звісно ж, в англійській мові, можливо, якщо в певній системі запису Бонні і Клайд починаються з однієї тієї ж літери. Особливо враховуючи теорію, що існує безкінечна кількість всесвітів, у яких можливо все. Е, як гадає команда менталісти?
Можливо, Джон і Джоанна.
Джон і Джоанна.
Іванка і Іван.
Е, <laughs> Хороша версія, до речі, принаймні вона повністю відповідає вимогам запитання, однак повністю не відповідає тому, що ми бачили у фільмі, якщо ви, звісно, бачили цей фільм. Е, даючи підказку, я назву вам ім'я третього із цих трьох провидців, а звали його Жорж. тридцять секунд. Не Мартін.
Хто жінка президент штату?
Джордж. Джордж, Джинні, Джон.
Ні-ні-ні-ні.
Джордж, Джинні, Джон.
Джон,
Це якийсь взагалі не той фільм.
Я вже знаю, це Гаррі Поттер.
Ой, я не знаю.
Е, і знову ж давайте, ви ведете перед, тому вам і першими відповідати, шановний західний вітре.
Джордж і Джорджія.
Джордж і Джорджія. Е, Джорджія як Грузія чи як штат? Гаразд. Е, як гадаєте ви, менталісти?
Джинні і Джон.
Е, я, мабуть, ще раз натякну дуже-дуже голосно і дуже-дуже сильно наголошу на те, що ці люди розкривали злочини, які ще не було здійснено. Дуже-дуже сильно наголошую слово «злочини». двадцять секунд.
Хто взагалі передбачав злочин? Взагалі хто?
Ванга.
Ванга.
Да, ну я як я
Джордж, Джордж, Ідіот.
Вони двоє.
Джеймс і Джим. А тоді Джим.
Ні-ні-ні.
І знову ви знаєте, що я підійду до вас першими.
Губка Боб.
Давайте. Давайте, західний вітер.
Кевін і Квінс.
Ще раз?
Кевін і Квінс.
Добре, я не знаю, хто це, але, варі... але варіант приймається. Могли б сказати Кенан і Кел, хоча б серіал непоганий був.
Губка Боб і Сквідвард.
Е, на камеру, будь ласка.
Губка Боб і Сквідвард.
Е, в, до речі, в оригіналі так і справді з однієї літери починається, враховуючи, що губка англійською буде sponge. Е, але справа не в цьому. Ну, оскільки йдеться про злочини, і третього звали Жорж на честь Жоржа Сіменона, е, двох перших звали Артур і Агата на честь, відповідно, Конан Дойла і Крісті. Немає правильної відповіді. І ми переходимо до шостого запитання. Юнаком Герберт Уеллс влаштувався на роботу в аптеку, але зіткнувся з великими труднощами, оскільки пропуск. Італійські гуманісти називали своє суспільство обгородженим садом, куди не міг увійти той, хто пропуск. А напишіть слова, які ми пропустили. Час.
Блін, я не написав.
Так, ще раз, ще раз, ще раз. Е,
Ключі? Той, хто не мав ключі.
Велс.
Не мав ключі.
ключі, ключі.
Той, хто не мав ключі.
Італійський геній.
Я не
А, чекайте, це пов'язано з італійцями, тобто, можливо, це щось не це. Ем, можливо, хтось не мав
Той, хто не вміє, не знав італійської.
А то однакові пропуски.
італійський.
Пропуски мають бути однакові.
То
Він влаштувався в аптеку і не міг
Напевно, так.
Угу.
зайти, бо не мав ключів.
Він.
Ні, ні, ключі, ключі.
Зіткнувся з труднощами, не мав.
Я ще навіть не знаю, чи тут ключі не підходить.
Ти, Дарина, ти можеш не кричати.
Та й страшно ключі.
Його не могли прийняти, тому що він не знав мови, а він не міг зайти, я не знаю.
Не знаю.
Пропуски, пропуски, вечорниці. Не факт.
І я попрошу команду «Менталісти» цього разу розпочати коло відповідей.
Ну, кажи. Не знав латину. А це це
Не знав латину.
Не знав латину. Приймається версія. Як гадає команда?
На нашу думку, той, хто брудний.
Той, хто брудний. Е, бачите, над входом до Платонової академії, наприклад, висів напис «Не геометр, хай не ввійде». В італійських гуманістів була трохи інша позиція. Їм було важлива не геометрія, а знання дещо іншої науки, яке використовується і в фармакології. Латиною підписуються всі назви. Він не знав латини. Правильна версія. Вітаю команду «Менталісти» з, я не знаю, випадковим чи ні, але чудовим варіантом відповіді, який приносить вам один бал. Уже насправді не вирішує ситуації, але принаймні це було зіграно дуже гарно.
Запитання сьоме. Чому присвячено святкове торжество, яке чотирнадцятого березня кожного року починається в Музеї науки і мистецтва у Сан-Франциско о першій п'ятдесят дев'ять пополудні? Час.
День весняного рівностояння.
Е, у березні представляють якісь айпади, а у вересні айфони.
Е, є версія у команди «Західний вітер». Прошу, менталісти.
Презентація нової продукції Apple.
Презентація нової продукції Apple. Прикольна дата для цього вибрана, мушу сказати. Е, але сьомий iPhone вийшов не так давно, і це був точно не березень.
Там в березні і в вересні презентація.
А, ну гаразд. Я, я не в курсі, я на андроїді просто. Е, як, як гадає команда «Західний вітер»?
Е, Наша команда вважає, що це день весняного сонцестояння.
День весняного сонцестояння. Я вважаю, що команда в будь-якому разі, команда е, менталісти була ближчою до правильної відповіді, тому що день весняного сонцестояння двадцять другого, а не чотирнадцятого. Е, я даю підказку і просто нагадаю, що у англійській системі запису дат місяць пишеться перед числом. Час.
Березень це січень. Чи чотирнадцять. А який рік був? Чи там?
Може, якусь лігу відкривають, якусь спортивну.
Хто десь може відкривають?
В музеї, а ні, науковий музей.
Е, прошу. Західний вітер.
Це було представлення чогось. Ні, англійське.
Ні? Ви хочете сказати, що ви зараз скажете, що у вас немає варіанту?
М. Ні, ні, нас... Ну, на нашу думку, це виставка чогось.
Прошу.
Виставка чогось.
Виставка чогось. Ну, загалом, в принципі, нормально. Я думаю, там регулярно бувають виставки чогось. Е, як гадає команда «Менталісти»?
Майстер тінейджерів.
Команда «Менталісти». Команда «Менталісти».
Зараз команда.
Ну, час уже закінчився, я не розумію, яке зараз.
Зма... Змагання для підлітків. Я не знаю.
Можливо, це відкриття якихось змагань для підлітків.
Для кого?
Підлітків, тінейджерів, teen, fourteen, March, матч.
А, для підлітків. Я, я почув для бітників і трошки злякався. Е, ну, ні. І ні. Е, це одне з тих абсолютно прекрасних питань, де відповідь вам була продиктована в самому запитанні, причому абсолютно повністю. Я нагадаю, що подія відбувається не просто в третій місяць чотирнадцятого числа, а о першій п'ятдесят дев'ять, двадцять секунд.
п'ятдесят дев'ять.
Що пише п'ятдесят дев'ять?
Перша дев'ять, тринадцять.
І є версія у команди «Західний вітер». Дякую вам. Особисто дякую людині, яка назвала цю версію. Прошу, команда «Менталісти».
О.
Як ви гадаєте?
М. М-м-м-м-м-м-м.
Тримай.
Не уявляю. Ну, що знав.
Ну, ви мені нічого не скажете, так? Ви вирішили на останньому питанні засмутити ведучого. Я вам це запам'ятаю. Ну, добре. Е, я, я так розумію, що я звертаюсь до команди «Західний вітер». Країна повинна знати своїх героїв, які на останньому додатковому часі останнього питання дають правильну відповідь. Прошу.
На нашу думку, це число пі.
Є в цьому світі люди, які знають, що три цілих чотирнадцять сотих – це заокруглення числа пі. Вітаю вас! Вітаю з виходом до фіналу команду «Західний вітер». Зустрінемося з вами через тиждень.
Гранд-кафе театру «Кіно Люм'єр» пропонує вам проведення корпоративів, бенкетів, фуршетів та інших святкових подій. Окремий зал до ста чоловік, смачна кухня, затишна атмосфера, караоке, рояль, проектор, танцпол, святкове меню. Телефонуйте нуль п'ятдесят триста сімдесят три двадцять чотири вісімдесят три. Інформація звучала на правах реклами.